Іудаіскаріот, тобто Іуда, людина з Каріота, один з апостолів учнів Ісуса Христа, котрий зрадив свого вчителя. За Євангелієм від Матвія, Іудаіскаріот подався до первосвященників і сказав, що хочете дати мені, і я вам його видам. І вони йому виплатили тридцять серебряників. І тоді Іуда вибрав слушний час і видав Ісуса Христа. Після того, як Ісус Христос був розп'ятий, Іуда повернув гроші первосвященникам, сказавши: «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Вони ж відповіли йому: «Що нам до того?» Кинувши гроші в храмі, Іуда пішов і повісився. Після зради й самогубства Іуди учні вирішили вибрати нового апостола на місце Іуди. Вони обрали двох кандидатів – Йосипа і Матвія, і, помолившись, для того, щоб Бог вказав, кого зробити апостолом, кинули жереб. Жереб випав Матвію. Так він був зарахований до апостолів.